47, як приїхали, вона вже вивозити, приїхали і в хату обкружили, і приходять з піском і починають перше читати, та, що в Польщі, то і не читав, але брата того, що того. Такий, ми знаємо, є, сидить там Наталка, Стефка,
Ольга, Славка, Надійка.
Я, Ольга, Славка, Надійка. О, нас було тиво. І я собиратися, і все. І тільки я поліз на стріх ще зі страху. Було що брати, ну але що було брати? Було кому? То ми ще були не, що я мав, що 14 років. І нас погрузили на фіри, завезли нас тут до Баковець, до Липи, його вже нема, вже там на хату, до півниці. Нас там згрузили, і ми до рані було півниці. Потім у нас підійшли фіри, і на фіри його туди до гори і до Ходорова. Туди був щось мороз, а ми що колись таке було? Майже голі.
Тому що не сподівалися, що
Ніхто ще не сподівав, то ще ж краще не готували, і нас завезли до Ходорова, то є куди їхати, машиною куди їхати до Ходорова, а нас на фірі туркали.